Сьогодні ми з вами приготуємо домашній салтісон. Це неймовірна смакота, яка достойна вашої уваги. У нас, наприклад, полюбляють її всі. Дуже смачно, і саме це буде такий домашній салтісон із рульки. Відварюємо, я беру дві рульки, закладаю цибулю, моркву, додаю сіль, лаврове листя, духмяний перець. І якщо в скороварці, то годину, а якщо просто як варити у звичайній каструлі, то 3-4 години, як звичайний холодець. Нам потрібно, щоб м'ясо зовсім відстало. М'ясо витягли, прохололо, нарізаємо або нариваємо на невеличкі шматочки. От, я беру трішечки, надбираю бульйону процідженого, викладаю туди 2 столові ложки желатину, додаю до м'яса часник, трішечки солі до смаку, виливаю туди бульйон разом із желатином, і можна додати ще бульйон, якщо ви любите, щоб було таке з холодчиком. І на ніч у холодильник, і на раночок, дивіться, яка виходить смакота. Просто нереально, щільний такий, нарізається гарно, тоненько. Всі кісточки, всі хрящі я повибирала, тому що в нас таке не їдять. От, а залишилася там шкірочка смачненька така, м'яско. Дуже смачно, дуже щільний сам бульйон із желатином захолов і виходить дуже-дуже смачно. У нас всі полюбляють його. А ви чи любите такий? Напишіть мені в коментарях. А вам нехай смакує.